Сьогодні, 1 липня, починаються спасительні дні Петрового посту. Він завжди починається в понеділок після тижня П'ятидесятниці і закінчується 12 липня у день пам'яті святих первоверховних апостолів Петра і Павла, якщо свято припадає не на середу і не на п'ятницю. Тривалість Петрового посту коливається від 6 тижнів до 8 днів, залежно від дня святкування Світлого Христового Воскресіння. Свята Церква закликає нас до цього посту, даючи приклад апостолів, які, прийнявши Святого Духа у день П'ятидесятниці, у пості й молитві, в трудах і у виснаженні, часто у пильнуванні, в голоді й спразі, готувалися до всесвітньої проповіді Євангелія. І так само готували і наступників своїх на те ж служіння. Хто постить, той стає легким і окрилюється, і з бадьорим духом молиться, втихомирює злі похоті, умилостивлює Бога.
Відповідно до указу президента України з 1995 року щорічно в нашій країні 1 липня відзначається День архітектури. У наш час у світі зростає непідробний інтерес до архітектури України. Цьому сприяє і участь вітчизняних зодчих у міжнародних архітектурних конкурсах і форумах. Сучасні зодчі дбають не лише про функціональність будівель, а й про їхній естетичний вигляд. У день професійного свята всіх архітекторів, конструкторів, інженерів та будівельників, як правило, проводиться присудження і вручення державних премій України з архітектури. Найбільшої похвали заслуговує той архітектор, який уміє поєднати в будівлі красу із зручностями для життя.
З 1998 року орден святого Андрія Первозванного знову є вищим орденом Росії. Одноіменна нагорода була вищим орденом Російської імперії до 1917 року. Атрибутика ордена була відновлена за винятком виплати щорічних пенсій. У наш час першими удостоїлись цієї нагороди академік Дмитро Лихачов, зброяр Михайло Калашников і президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв. Наступного 1999 року орденом був нагороджений святіший патріарх Московської всієї Русі Олексій II.
Відповідно до статуту ордена, ним нагороджуються видатні державні і громадські діячі та інші громадяни Російської Федерації за особливі заслуги, що сприяють процвітанню величі і славі Росії. Без відчуття батьківщини буття людини стає неприродним, немислимим, нестерпним.
Приголомшлива слава, багатющий репертуар. Співачка Людмила Георгіївна Зикіна виконувала понад 2000 пісень і романсів. А серед її шанувальників люди різного віку, переконань і професій. Якби Росія з її берізками, полями і річкою Волгою вміла говорити, то вона б, мабуть, говорила голосом Людмили Зикіної. Загальний тираж платівок з піснями у виконанні співачки перевищив 6 мільйонів екземплярів. Цей колосальний творчий багаж, де народні пісні перемежовуються з композиторськими, складався роками. Талант Зикіної гідно оцінили сучасники по всьому світу. Співачка виступила з концертами у більш як 100 країнах планети. Я дуже щаслива людина. Щаслива, бо я народилась на цій землі. Дуже хороші люди навколо мене. Я люблю свій народ.